Слава Україні! Всім привіт, двадцять шосте вересня ранок. <clears throat> Як завжди, ніч пройшла спокійно і спав я там. А зараз покажу, який, який тонель. А, <laughs> мені так здається, що такий тонель. Мені так здається, тут струмочок тече такий, струмочок, а, а там можна пройти. Але роверам не дуже там удобно, а, тому поїду. Поїду через струмочок зараз. А, здається мені, що той тонель такий в інший вимір. А, такий в інший вимір, бо дуже-дуже було тихо вночі. А, траси навіть не, не чув, хоча вона одразу за тунелем. А, не одна людина не пройшла. Проїхала тільки одна машина зранку, і то з якимись там робочими, бо там зверху над тунелем іде залізниця, і то хіба робочі від тої залізниці. А, ну і так. <laughs> Зараз поїду далі. Там сонечко, а тут, а тут іще, а тут іще немає. Ну, так, так трошки по деревах іде. Зранку заклеїв колесо, бо нервувало мене. Спускає і спускає і спускає. Ну то я його ще заклеїв. Ну і маю надію, буде тримати. Так, ну і так. Бажаю всім гарного дня. Наразі.